Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчата. Малята, сьогодні я хочу пограти з вами в одну дуже цікаву гру, яка зветься «Упізнай казку». Малята, я буду вам читати уривочок з казки, а вам потрібно відгадати, що ж це за казка. Малята, готові пограти? Тоді ми розпочинаємо. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, сховалася чіпко, великая. Що це за казка, малята? Вірно, це ріпка. Граємо далі. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: «Піди, бабцю, у хижку та назбирай борошна та спеки мені смачний великий колобок». Молодці, малята! Граємо далі. Жили собі у лісі поросята, три веселих дружніх брата, і звали їх Наф-Наф, Нуф-Нуф і Ніф-Ніф. Малята, що це за казка, ви здогадалися? Так, це троє поросят. Жили-були дід та баба, і була у них курочка, яка знесла їм золоте яєчко. Малята, що це за казочка, як ви гадаєте? Вірно, це курочка ряба. Йшов собі дід та загубив рукавичку. Біжить мишка та й заховалася в ту рукавичку. Малята, що це за казочка? Вірно, це рукавичка. Молодці, малята, всі казочки відгадали. Вам сподобалось грати? Мені дуже сподобалось, але на сьогодні це все. До нових цікавих зустрічей, мої любі хлопчики та дівчатка.